В Україні зникають природні нерестовища. Через економічну кризу 3 роки поспіль з держбюджету фактично нічого не виділялося або, скажімо так, виділялися якісь копійки на зарибнення території. Вважається, що у нас близько 20 тисяч озер, майже 30 тисяч ставків, майже 1200 споруджених водосховищ. Сьогодні будемо говорити не про всі водоймища України, чесно кажучи, торкнемося теми, не повірите, сьогодні будемо говорити про ставки. Чому? Та тому, що ми дізналися, до нас зверталися з цією темою, сказали, поговоріть про це, тому що є проблема. Виявляється, на Полтавщині, а я думаю, це стосується і інших територій України, відмовляються від оренди ставків. Кажуть, оренда дорога, ставки сьогодні, так би мовити, безхозні, нікому не потрібні, яка їхня доля? Отже, сьогодні тема водоймищ. У нас у студії Петро Іванович Яковенко, член екологічної ради Полтавщини, Олександр Ткаченко, заступник директора департаменту екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації, і Олександр Яковенко, представник підприємства «Чиста хвиля» Диканського району. Доброго вечора, панове. Ну, пане Олександре, ви у нас, якщо представник уже держструктури, то я вам перше слово, тому що і до вас буде більше запитань. Кількісно, чи не помилилася я в плані цифр? Ну, Полтавський, чесно кажучи, регіон я в інтернеті нічого не знайшла, тому що ми маємо в плані усіх водоймищ на території регіону?
Слід сказати, що на території області досить велика кількість ставків і руслових, і які побудовані в ярах. За інвентаризацією останньою майже 1400 ставків. З них було завдання і доручення на райони, головам райдержадміністрації. Вони організовували обстеження наявних ставків, створювалися комісії з участю спеціалістів, які пригодні для риборозведення. І є така кількість, майже третина з існуючих ставків тим чи іншим шляхом можна використовувати для риборозведення, і по певні кроки здійснюються для того, щоб їх передавати в оренду. На жаль, кажу на жаль, тому що до 2012 року ця схема передачі в оренду існуючих ставків для риборозведення була значно спрощеною. Тобто існував типовий договір між райдержадміністрацією і громадянином, юридичною чи фізичною особою, яка бажала взяти в оренду той чи інший ставок. І погодження цього договору з структурними підрозділами Державної водної агенції, з органами охорони навколишнього природного середовища, сільським головою на території сільради, якої знаходиться цей ставок, і І сплачуючи певну плату за оренду цієї водойми, при виконанні умов, які прописані в чинному законодавстві, така оренда відбувалася, люди користувалися. Термін
49 років.
було 5, 10, 15, тобто все залежить від того, хто бажає взяти цей ставок. З 2012 року схема змінилася в зв'язку з змінами і в земельному законодавстві, і в водному законодавстві. Ставки, які знаходяться в межах населених пунктів, їх має право передавати в оренду місцева влада від імені райдержадміністрації. Поза межами населених пунктів тепер це прерогатива облдержадміністрації. Облдержадміністрація на підставі угоди передає в оренду користувачам з метою риборозведення ставки, але визначається користувач на земельних торгах. Тобто по аналогії земельного законодавства відбуваються такі торги, як землі водного фонду.
Угу.
Процедура дуже, скажімо, велика, непроста.
Непроста?
Справа в тому, що на торги організовувати повинні торги ліцензовані особи, підготовка відповідних документів, пакету документів для проведення торгів, для пропозиції того чи іншого об'єкта теж вимагає великих матеріальних затрат, підготовки великої кількості документації, яка теж виконується відповідними спеціалістами, ліцензованими. І, ну, якщо дуже коротко, то таким от чином.
Ви сказали, що лише третина ставків в нашому регіоні придатна для розведення риби. А що з іншою, з більшою половиною? Вона в такому в занедбаному стані, що перехрестити її хай добивається вже.
Є випадки, коли ставок числиться, тобто він колись був, а на момент, скажімо, перевірки це вже не болото, або взагалі вода з якихось причин пішла, і він там, ну, суходол, як кажуть спеціалісти.
Перевірки – це вже болото.
Є обмілівші ставки, тобто для риборозведення повинно бути певні глибини, певні умови і по площі. І теж вони не підпадають під вимоги об'єкту, в якому можна розводити рибу.
А яку кількість ставків можна, так би мовити, із ту, що не потрапила в третину, ну, відновити, врятувати?
В принципі, можна всі, якщо вони, скажімо, не дядькостроєм будувалися в свій час, тому що були такі випадки, голова колгоспу сказав перегородити, зробити ставок.
Угу.
Якщо є проєктна документація, зроблені всі інженерно-геодезичні, геологічні дослідження, є певні вимоги по наповненню, чи то закачка води відбувається, чи то джерельця, чи якщо русловий, вода зверху наповнюється. Тобто, піднявши з архівів проєктну документацію, можна подивитися, що там, які вимоги були, і реанімувати ці ставки, провести реконструкцію і експлуатувати за призначенням.
Ну, за це вже мова хоч про це ведеться, що можна це зробити, і давайте будемо робити, наприклад, там на сесію обласної ради. Чи це так просто можна і все?
Справа в тому, що це великовартісна процедура відновити, відбудувати.
Угу.
Тому, якщо є людина, яка бажає його в перспективі привести його до ладу і займатися там серйозним чином риборозведенням, то він зважує всі за і проти і вкладає кошти, пропонує, так би мовити, цілеспрямовано займатися конкретним об'єктом.
Я зрозуміла. Ну, я дещо про інше. Наприклад, не секрет, що замулюються наші і ставки, замулюються річки. Якщо не виділяти, ви кажете, це дороговартісно, так. Але якщо зовсім нічого не робити, то ми залишимося зовсім і без них. Якщо так буде далі.
Просто взяти гроші з бюджету і почистити ставок, і чекати, коли знову ж таки відбувається, чого він замулюється, тому що порушення при його експлуатації, тобто розорювання прибережних захисних смуг, далі надходять забруднюючі речовини зверху по течії, по цьому струмочку чи по річечки.
Або річку.
Тобто належним чином треба доглядати за цим ставком, його експлуатувати, виконувати всі вимоги до такої споруди, які є в Україні на сьогодні.
Якщо говорити про ту третину, яка придатна для риборозведення, хто це буде займатися? Це отакі підприємства, як «Чиста хвиля», чи все-таки обласна рада візьме це в якісь в свої руки?
Ні, створена робоча група розпорядженням голови облдержадміністрації, яку очолює керівник департаменту агропромислового комплексу. В неї включені всі зацікавлені особи, спеціалісти, які на цьому розуміються і з управління водного господарства, з екології, громадськість, представники земельної агенції, і які займаються цілеспрямовано цією справою.
Що вже зроблено цією комісією? Хоч трошки.
Відбулося, я сказав, обстеження існуючих і визначені об'єкти, які цікаві орендарям.
Угу.
Тобто це великі, з певними глибинами об'єкти, де можна займатися рибництвом. І запропоновано, ну, скажімо, там десятка-півтора на першому етапі таких от ставків, назвемо їх, займаються зараз збором інформації, збором пакету документів для того, щоб винести ці питання на торги, на земельні торги.
Угу. Яку рибку планують розводити?
Ну і умова така, що, ну,
Осьотер, білуга? <laughs> Ні? Шкода.
як кажуть, кожен планує, що він буде робити. Крім Пакету документів, які обов'язково повинні бути представлені, паспорт водного об'єкта.
Умова, так, обов'язкова умова.
Теж паспорт повинні виготовляти органи влади. Тобто можу сказати, що з обласного фонду навколишнього природного середовища виділяються певні кошти для розроблення таких от паспортів. Там є процедура, постанова Кабміна, все це прописано. До речі, і постановою Кабміна прописані, яким чином вираховувати плату за оренду, і форма договору, форма паспорту водного об'єкту.
Ну, зрозуміло.
Але все це час і, скажімо, торги, вибір розробника, така процедура дуже громоздка.
Аби тільки не затягнулася.
Да.
Чиста хвиля. Пане Олександре, розкажіть про своє підприємство. Я так розумію, ви маєте в оренді, да, якесь водоймище. На що вам це було?
Ну, <clears throat> близько 10 років «Чиста хвиля» використовує Троянське водосховище. Це досить таке потужне, об'ємне водосховище, понад 140 гектарів водного дзеркала. Це не 3, не 4, навіть не 10 гектарів. На сьогодні використовується виключно, ну, практично, скажімо, тільки для зрошення сільськогосподарських культур. Ми просили декілька разів і в плані того, що говорив попередній колега, це було б дуже актуально і дуже корисно і для всіх, і для держави, і для підприємства, і для самого ставка. З тим, щоб ми все-таки його на законних підставах взяли і могли б користуватися. На сьогодні я повинен сказати, що там ну, в катастрофічному стані дамба, яка ремонтується вже на протязі, я знаю, десь останніх 4 років за рахунок коштів державного чи обласного бюджету.
Так, вони потрішки щось роблять, да, на ремонт, чи так?
Ми згодні. Останні 3 роки абсолютно нічого не робиться.
Ага.
Ми згодні взяти її в користування, доглядати за нею, за свої кошти відремонтувати там і дамба, і монах, водоскидна така споруда, гідроспоруда. Ну і безумовно, згідно з проектом розчищення, ми могли б зробити і розчищення. Тому що все-таки йому,
А не робите ви це все тому, що?
ну, про те, що ми не власник, мова не може йти, але ми навіть не користувач повноцінний, розумієте?
Угу. А хто ж ви? А як ви по документах, хто ви?
Ну, ми користувач, але не повноцінний користувач.
Ціни.
Ми, наприклад, ми не можемо користуватися і доглядати за тією самою гідроспорудою.
А на що ви маєте право?
На воду, я ж сказав, да, я починав.
Просто на воду, так? Угу. Тільки вода.
Так. А це перспектива, це велика перспектива. Ми могли займатися риборозведенням.
За 10 років ви, ну, самостійно, з власної ініціативи, ви не зарибнювали жодного року?
Ні.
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 Ми просто не маємо права цього, не мали права цього робити.
Тобто навіть щось хороше, на щось хороше ви не маєте права.
Ну, без відповідних договорів, без відповідних умов ми не можемо навіть, вибачте, зняти чи відремонтувати плиту на тій самій, чи той самий монах на тій самій дамбі.
Угу.
Ми не маємо права втручатися.
Ну, от пан Олександр сказав, що будуть торги. Ваше підприємство буде учасником такого торгу?
Ну, я дещо повторюсь, до того, щоб дойти до торгів, треба надзвичайно великий об'єм роботи зробити, документації, той же паспорт водного об'єкта і так далі, і так далі.
Угу. Це що, справа не на один рік? Така в нас бюрократія?
Ну, я ж кажу, що останні 4
Да, пан Олександре, це, <laughs> як на мене, це дещо бюрократія.
роки тільки ремонтується дамба, з якої знайшли тільки можливість, кошти бюджетні, демонтувати частину плит.
Угу.
Ну, якщо буде велика вода, ніхто ж не гарантує, що вона витримає цей весь об'єм води і не буде пориву.
Угу. А в яких високих кабінетах ви бували, ну, щоб якось домовитися, упростити цю ситуацію?
Ну, високі кабінети, напевне, це рішення треба, щоб було прийнято на київському рівні, на законодавчому рівні, щоб дещо спростити і, більше того, зацікавити користувачів водних об'єктів.
Угу. А от за 10 років стан водоймища, воно замулюється, риби більше, менше. Чи перевіряв хто-небудь стан води?
Ну, значить, візуально воно замулюється і воно зростає.
Угу. Замулюється, заростає. А що треба робити? Це просто чистити його, так?
Безумовно.
У який спосіб?
Я знаю із досвіду роботи моєї і іншого підприємства по інших водоймах.
Угу.
Робиться проєкт реконструкції, проєкт розчистки. Він погоджується в відповідних органах екології, водного господарства, і потім підприємство приступає до цієї роботи.
Угу.
Спеціалізовано. Так, є наслідки, можна їх показати.
Петро Іванович, ви у нас член екологічної ради Полтавщини, ви маєте знати все, що робиться в нашій області в цьому плані. Ви погоджуєтеся, це ваші опоненти в даному питанні? Чи друзі?
Анічка, хотілося б поточнити
Факти.
деякі наші слова. Під ніякі торги це підприємство не йде. Торги, Олександр Петрович сказав, вони існують там, де виборюється право на оренду водного об'єкта. Вони вже цю воду тримають в користуванні. Розмова йде про те, <clears throat> про що шановний Олександр Петрович сказав трошки вище. Він сказав, якби знайшлись такі, вони не будуть робити, вони цього не можуть робити. Це по кодексу по водному виробляє тільки спеціалізоване підприємство. Вони проплатять таку роботу.
В зоні підтоплення можуть бути населені пункти, можуть бути сільгоспугіддя і так далі, тому подобне. В виді експеримента, експериментально, не порушує нічого, передати в оренду водний об'єкт довгостроково. Змогли зробити, то чого не за гідротехнічну споруду передати? Для того, щоб охоронні зобов'язання, як Петрович, як департамент екології накладає по дереву, по неспалюванню, по ґрунтам і по всьому. Охоронні зобов'язання. І люди беруть, у них зона, вони попадають штучно в зону ризикованого рибоводства. Вони не везуть риби туди більше, ніж треба всій області, а потім <clears throat> якась тріщина, і вода вся за одну добу піде. То хто це буде себе
Підставляти?
засувати в таку петлю? Ну, я знаю, Анічка, ви хочете мене про все запитати інше, що я маю на увазі, да, що б я мав на увазі на ваших ефірах.
Так, про інше. <laughs> Звичайно, смажені факти. Смажені факти. Традиційно ви щось маєте якісь козирі в кишенях.
Анічка, самі смажені факти завжди в сотий раз говорю. Людський фактор.
Угу.
Людський фактор. Що самому орендареві треба трошки дивитися на себе зранку в дзеркало, тому що, забороняючи користуватися <clears throat> чи виловлювати рибу любительським шляхом, дідові з онуком ставити шибениці. Але і інші є приклади, де навпаки на поминки, на закінчення школи люди дають ту рибу і добре живуть. Все залежить від людського фактора. Зараз упорядочили рибогосподарську діяльність в Україні і у нас в області. Я думаю, не зовсім досконалим документом, але це закон, значить, будемо підчинятися. <clears throat> Про аквакультуру. В законі про аквакультуру багато чого написано, термінологія така там зовсім не сільська і не хуторянська. Її там зрозуміти треба, і воно там ще, поки до нього доїдуть. Але вже робота пішла і виконавці працюють. Що не подобається православному громадянину, який має на увазі, що риба – це є альтернатива дорогому м'ясу.
М'ясо. Угу.
Розумієте? І не залежить від інтенсивної або слабоінтенсивної кормежки, годування. Вона не залежить від дощів і від засухи. Вона собі мовчки росте і ні на що не звертає собі уваги. Значить, <clears throat> Починається з вирощування, а закінчується торгівлею
На ринках.
навкруги на ринках, з асфальту, на зупинках громадського транспорту, навкруги вашої компанії телевізійної і так далі. Ви бачили це все. Це все внутрішня дисципліна. Но мені хотілося б, щоб органи виконавчої влади, ті, які скеровують дії департамента екологічності, подали ініціативу політичної самодіяльності. Ну, наприклад, ну хто, ну невже це підрозстрільна така стаття написати в Кабмін письмо? Ну не оправдує себе розбивка договору оренди, окремо платити за воду, окремо за землю. Та зробіть цей коефіцієнт один, щоб він не задихнувся в тих бумагах орендатор. Ну не оправдує дуже багато таких моментів по зарибленню, по акліматизації, по реакліматизації, по технічній документації і так далі. Одного разу ще при іншому там, в минулому губернаторі я задав начальнику земельного управління Шарому Григоровичу вопрос. Тоді, коли тільки зарождалися ці паспорти, я не можу їх абстинувати повністю отвергати. Значить, <clears throat> я задав таке йому питання. У вас навіть на місцях у сільрадах є землевпорядник? Є. Скажіть мені, в якій сільській раді землевпорядник не вирахує площу неправильної геометричної форми? Він мені сказав, то ви посчитають за 3 секунди. Це так і є. Ну, люди підготовлені, мають на то
Угу. Фахівці, да? Вміють?
освіту і так далі.
Угу.
Що ми міряємо пробочками? Ну що ж ми міряємо пробочками? А потім виготовляємо такі томи. І часто було тоді, коли я був старший державний інспектор рибоохорони <clears throat> в цій частині області, яка не касається Дніпра. Я дуже часто приїжджаю на село до орендатора і кажу, що то у тебе в руках? Паспорт водного об'єкта. Для чого він тобі? Поняття не має. А зараз це все гоголівська мертва оця сцена.
Угу.
Тиха, мертва сцена. Паспорт водного об'єкту. А чого він у вас стоїть 50 тисяч? То широко відкриваються очі і говорять, а посмотрите, сколько стоят документи у земельників. Ну, з двох футболістів повинен один бути розумніший. Слухайте, ну так же ж теж нельзя. І закінчується тим, що я зустрічав трошки, перегортаючи сторінку життя назад. В оренду взяли, ніхто нічого не запускав, відкрили, витекло. Ви бачили, щоб ці руки відкривали? Ні. Так я його і не делав. Вибрали 40 тонн риби, пішло кудись на них вирощу на ринок. І на тому діло було закончено.
А потім ми не хочемо навіть договор оренди, у вас люди скандальні, вода у вас тут негарна. Оце така справа. Тобто треба допомогти відпихнутися від берега і піти у плавання тому, хто хоче щось робити.
Панове, да.
Розумієте, яка справа? Звісно, губернатор і його служби підлеглі, вони не можуть поламати законодательні от эти постулати. Але, Аня, можеш робити якісь спроби. Що, слухайте, ну на такому рівні ці документи, ну для чого вони нужні? Департамент чітко скаже, що таке водоохоронна смуга і скільки тут її потрібно, яка площа водозбору, все розкажуть. Яка категорія, Петрович, він в единственном числе самый старожил, водник в управлінні в їхньому зараз департаменті. І так далі, і так далі, і так далі. Тобто, ну, ламати об коліно, напускати їх на бой быков туди, на от эти торги, сили небесні, сільська рада знає Івана, Степана, ну не потягнуть ставок, приїхав якийсь Дмитро з Полтави.
Торги?
Ну ми тобі кажемо, ти ж ти людей не обижаєш. І він пішов собі хазяйнує хорошо. Торги, хто туди прийде? У торги.
Петро Іванович, я зрозуміла. Якщо у вас якісь там козирі ще в руках?
Та козир, я хотів, кожне речення завжди закінчується крапкою або, да, небагато, або якоюсь крапкою, або якоюсь комою.
Давайте. У нас не так багато часу. Тільки не кажіть, що там риба проблематична, ні.
Ні, ну що ви мене за директора рибного магазину, хоч мене не держіть, прошу, а де хто крупним планом покаже?
Що це?
Оце ось кав'яр, який вироблений у Канаді.
Ага.
Вироблений у Канаді, тут чітко сказано, хто його сюди поставив і відкіля він є. Аня, <clears throat> як не будемо нічого робити, будете ви з вашими по творчості подругами їсти ікру щуки канадську.
А, дякую. Я думала, от ви скажете, що це десь у нас виловлено.
Щуки, розумієте, що робиться?
Ага.
Так якщо у Сполучених Штатах національне достояння баскетбол, блюз, джаз і так далі, то у нас карась в сметані, галушка, правильно чи ні?
Дякую. Ага. Угу.
Як же ж, як дамбу не дамо, щось там не дамо. Можна тільки побажати, що
Ні карасів, ні сметани скоро не буде.
хай сражаються люди і все у них вийде, да.
На останніх хвилинах, панове, якщо і будуть далі відмовлятися від оренди ставків, ну тому що хтось не хоче йти на торги гратися в це все, по-друге, ціна не буде влаштовувати, тому що вона сьогодні не маленька. Наші ставки будуть існувати, як Бог дасть, а відтак, що на них чекає? Що буде з водоймищем, якщо ним не займатися там, в 5, 7, 10 років наступних? Прошу.
Думаю, що рано чи пізно переможе глузд.
Угу.
Хтось побачить, хтось когось підніме, для того, щоб був порядочок.
Пане Олександре.
Пропозиції від області були і не одна, підписані головою адміністрації і в різні міністерства з метою внести зміни в цей порядок, його трошки спростити.
Угу. Угу.
Не трошки, а добре. Там конкретні пропозиції були. Питання, як відреагують ті, хто міняє закони, хто їх придумав.
А якщо ставки переміліють, це якось позначиться на ґрунті?
Це ж оточуюче середовище.
От я не еколог.
Ну, це мікроклімат в цьому регіоні, де він збудований, це волога.
Угу.
Не бажано, щоб вони зникали.
Пане Олександре, якщо ви все-таки торги мусять бути, ви теж підете з цього ринку? Чиста хвиля ваша?
Ну, ми будемо дивитись, будемо йти і на торги, але будемо дивитись, безумовно, на умови і на ціни. Якщо запрацює цей механізм, що Олександр Петрович говорить, на рівні держави, я думаю, що знайдуться люди, які зацікавлені у подальшому розвитку риборозведення.
Галузі.
Угу. Панове, я вам дякую. Сподіваюся, що будуть і у нас і галушки, і карасі,
І ікра, і щуки не із Канади.
Так, і не з Канади. Хотіла... Ні, хай вона буде з Канади, але наша. Щоб нам вистачало ще на експорту щось ішло. Процвітання Лтаві, процвітання вам. За півгодини на вас чекає випуск полтавських телевізійних новин. Все, чим жив регіон, знаємо лише ми. Тому будьте з нами, не перемикайтеся.